Ось, Вот бачите? Вон він. <свісно> в колесо з поля. В колесо заліз. Це люди, це ми складалися на ці дастери, якими вони зараз займаються рейдерським захватом. Подивіться. Подивіться вон той чоловік. Зараз я вам ближче його покажу. Це який комбайна твістер по колесо або наш дастер, на якого ми купували за наші податки. А вон цей о, чоловік сидить, який кришує бандитів. От він, бачите? І це ми, ми платимо податки. 102, заре. Вон жатка піджатки заліз. Все, ти будеш тут жити. Арештована 15-21.